Лозівське термедоб'єднання отримало 3 тонни гуманітарної допомоги. Її надали Всесвітня організація охорони здоров'я та постійний партнер громади фармкомпанія «Ананта Медікея Україна», повідомляє директор ТМО Віталій Степаненко.
Це медикаменти для лікування стаціонарних хворих, це розчини, антибіотики, парацетамоли, ібупрофени, тобто НПВС. Також додатково отримали хірургічні інструменти, отримали витратні матеріали, це перев'язочні матеріали, калоприймачі. І додатково також нам надали там гліцин і розчини для зняття набряку.
Частину гуманітарного вантажу обіцяють передати Лозівському центру первинної медико-санітарної допомоги. Медики дякують благодійникам за підтримку та розповідають, наскільки вона важлива.
За рахунок цього ми можемо думати про майбутні ремонти, про закупівлю необхідного обладнання, якого нема або не надають нам. Тому для нас це велика підтримка і допомога. Ми дуже вдячні саме благодійним організаціям про те, що вони не забувають за медицину, вони постійно контактують з нами, вони знають наші потреби, вони шукають та допомагають нам саме тим, що нам необхідно.
За підтримку лозівські медики також дякують міському голові Сергію Зеленському та депутатам міськради.